Приймати чи не приймати палестинських біженців, думки американських законодавців розділилися, а лідери арабського світу чітко дали зрозуміти, що не мають наміру їх пускати. Аріон пастор розбирався, чому мусульмани зачиняють двері для побратимів. Лідери Єгипту та Йорданії заявили, що не приймуть жодного палестинського біженця із сектору Гази чи із західного берега річки Йордан, обидва анклави палестинські території, заяву зробили лідери мусульманських країн. і Їхня позиція цілком зрозуміла. Ніяких біженців у Йорданії, жодних біженців у Єгипті. Водночас арабські лідери мають цьому пояснення за їхніми словами: якщо всі залишать газу, то її зможе без особливих зусиль зайняти Ізраїль. Однак Дехто сумнівається, що це єдина причина. Палестинці мають репутацію руйнівників будь-якої країни, до якої вони приїжджають у великій кількості. Барт Марсоа – колишній співробітник дипломатичної служби держдепартаменту США, як приклад він наводить Йорданію, Ліван, Туніс, Кувейт та інші країни. Так, табір для палестинських біженців у Лівані став розсадником для агентів, які проникали в уряд країни. Палестинські політики підтримують різні фракції в ліванському уряді і постачають бійців до ополчень, що входять до цих фракцій. Президент Єгипту цього тижня назвав ще одну причину відмови від прийому палестинських біженців. Так члени Хамасу можуть потрапити до Єгипту, а потім почати запускати ракети з Єгипту по Ізраїлю, що втягне Єгипет у війну. Це другорядна причина. Головна причина полягає в тому, що вони не хочуть, щоб Хамас обстрілював ракетами Каїр або Олександрію. Це стосується не лише країн близького сходу. У четвер офіційні особи Євросоюзу заявили, що тепер вони висилатимуть деяких біженців, якщо ті становитимуть загрозу безпеці. Це сталося після численних тераків у Європі. Так нещодавно загинуло двоє людей у Бельгії. ми очікуємо, що Європарламент виробить спільну позицію, яка дасть нам змогу прискорити процес висилання біженців. за словами іншого чиновника. Європейський союз уже збільшив депортацію на 20%.